Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Перерахунок пенсій. Таке болюче питання для пенсіонерів. Зазвичай після перерахунку пенсій у багатьох пенсіонерів виникає дуже багато запитань. Чому в одних розмір пенсії хоч не набагато, але виріс, а в інших взагалі не змінився? Як відбувається цей перерахунок виплат для працюючих, для непрацюючих пенсіонерів? Взагалі від чого залежить розмір доплати? Давайте спробуємо а, стисло, коротенько розібратися з цими питаннями. Одразу хочу почати з головного. Дивіться, при оформленні пенсії її величина є добутком трьох чисел. Перше. Середньої зарплати по Україні за три минулі роки. Деякого коефіцієнта, який вираховується на підставі індивідуальної зарплати людини та її співвідношення із середньою зарплатою по країні. А також коефіцієнта стажу, тобто від цих трьох складових. За якою формулою відбувається розрахунок зазначених даних для тих, хто продовжує працювати, і для тих, хто припинив трудову діяльність? Дивіться, якщо казати за пенсію, про пенсію за віком, то ось ця формула, тобто по кожній складовій цієї формули, звичайно, є дуже безліч окремих нюансів. Але в контексті цього питання важливо розуміти, що як для працюючих пенсіонерів, так і не для працюючих пенсіонерів, для непрацюючих, вибачте, що а, ця формула, вона залишається в принципі незмінною. Тобто вона в обох випадках однакова. В чому ж різниця? Різниця в розрахунку пенсії працюючих і непрацюючих пенсіонерів залежить від інших параметрів. В деяких людей розмір мінімальної пенсії, також надбавки за наднормативний стаж, прив'язаний до прожиткового мінімуму. Коли цей прожитковий мінімум його підвищують, то автоматично непрацюючим пенсіонерам перераховують пенсію в тій частині, яка від нього залежить. Працюючим пенсіонерам пенсії в такому разі не перераховують. Коли людина звільняється, то пенсію перераховують з урахуванням актуальнішого прожиткового мінімуму, який діє саме на момент звільнення. Такий самий механізм, скажімо так, діє щодо тих, в кого мінімальна пенсія за віком залежить від розміру мінімальної зарплати по країні. Це перший момент. Далі. Тепер щодо мінімальної пенсії для людей з повним стажем. Дивіться, схожа ситуація із новими доплатами, так, які залежать від стажу та віку. А, хочу вам нагадати, наприклад, що з першого грудня У пенсіонерів молодших за сімдесят років при стажі у жінок тридцять років, чоловіків тридцять п'ять, загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути нижчим за дві тисячі п'ятсот. В кого пенсії до грудня були нижчими, їх мали підтягнути до вказаного розміру. Але це торкнулося, одразу хочу сказати, не працюючих пенсіонерів. Для тих, хто працює, все залишилось ось по старим розмірам, скажімо так, колишні. Коли можуть бути переглянуті лише у разі звільнення. Насправді сьогодні різниця в розмірах пенсій працюючих і непрацюючих пенсіонерів, скажімо так, вона не суттєва. Що я можу тут сказати? Якщо людина має сили, має можливість, бажання, головне, звичайно, сили працювати, звичайно, краще працювати. Особливо зараз в цей непростий час. Найчастіше звільнення не зможе вплинути на розмір пенсії якось, знаєте, радикально. Але важливо пам'ятати, що при влаштуванні на роботу про це потрібно одразу повідомити в пенсійний фонд. В іншому випадку просто відбудеться переплата пенсії, яку потім почнуть, ну і просто її заберуть, скажімо так, вирахують. Тому, якщо є можливість, звичайно, працюйте. І хочу звернутися до більш молодших підписників мого каналу. Будь ласка, допомагайте своїм рідним, особливо зараз, в цей непростий момент. Пенсіонерам зараз, мабуть, найтяжче. На сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.